Спорим, я зараз вгадаю, про що часто ти думаєш, яке ти дно, яке ти недостатньо в чомусь, квартири в Дубаях ще немає, Бентлі ще немає, в твої стільки-то там років, яка ти в чомусь недостатня, в Катьки підписників вон більше і бла-бла-бла. Але стоп, чекай, хіба тобі стало легше від цих думок? Ні, взагалі, ти тільки топиш сам себе, а потім не маєш енергії на те, щоб підняти цю свою прекрасну дупцю з дивану і почати щось робити. Я знаю, ти пробувала вже сотню раз і нічого не вийшло, бо зразу закидала і топила себе за це ще більше, тюкала і тюкала. А що, якщо можна по-іншому? Що, якщо можна до себе ставитися так, наче ти вже просто топ, королева, наче ти достойна всього найкращого, всього найліпшого? М? А попробуй, візьми місяць, два, три, ти від того взагалі нічого не втрачаєш. Абсолютно нічого. Ти пробувала вже себе бикувати, порівняти все оце, і що спрацювало? Мені здається, що взагалі не спрацювало. То як, може, спробуєш, чи хочеш ще пару років посидіти в Катьки в гостях і подивитися на її життя?